NAVI, ну майже в фіналі. Ну що, Керріган, мана скінчилася?
Nobody believes in you. You've lost again and again and again.
Три мейджора і три MVP, і він знову стає кращим гравцем року. Команда Vitality продовжує будувати свою еру.
Чемпіони StarLadder Будапешт Мейджору Vitality!
Ще афтепаті не закінчилось, а вже решафли. Чекаю твій мажорний лайк, пиши коментар, а ми починаємо.
Це ще є час. Є час! Є час! Ворожого капітану, але він!
Плей-офф стадію мейджора завершено, і перше, що я можу згадати, це арена. Просто фантастична кількість глядачів, мені здається, навіть більше, ніж місць, тому що забиті були сходи, забиті були проходи, все, що можна було і не можна було, заповнилося фанатами Counter-Strike. Ну а в центрі була просто шикарна арена. Це, знаєте, такий вайб олдскула, вайб Берлін Мейджору 19-го року, квадратна сцена, полум'я. Я все чекав, коли вийде чолов'яга з гітарою і дівчата будуть прапорами Астраліс розмахувати праворуч, ліворуч. Оце трішечки відрізнялося, судячи з усього, на цей мейджор приїхали лише барабанщики. Ну і гітарісти залишилися в Берліні. Ну і насправді на фоні того, що StarLadder дуже довго не проводив великі івенти, виглядало дуже і дуже свіженько все це. Так що за арену ставимо StarLadder лайк. До речі, перед фіналом мейджора на цій шикарній сцені провели шоу-матч. Насправді, якщо б не технічні паузи, це було б дуже і дуже епічно. Нестандартна мапа, мені здається, взагалі з гри Team Fortress. Класні режими, цікавий склад учасників, тобто олдскульні бразильці проти такого європейсько-американського мікса. Коротше, намішали все, що можна і не можна в цьому шоу-матчі. Плюс, коли людина-курка вибігає на сцену на арені мейджора, ну це справжнє свято. Що стосується матчів плей-офф стадії, особисто мені більш за все запам'ятався двобій NAVI і Фурії. Це був той самий реванш, який ми всі чекали. Класний характер, настрій, неочікуваний перформанс від того самого Маказа на третій мапі. І отака сенсація: NAVI вибиває з турніра головного фаворита. Як на мене, це було дуже і дуже епічно. Мені здається, мало хто вірив, що команда NAVI зможе перемогти цього фаворита. Фурія приїхали на мейджор, ну щонайменше грати у цьому фіналі. Але потрапили навіть не на свій криптоніт, просто на свого серйозного ворога, на команду, з якою вони вже грали неодноразово і в фіналі, і в груповій стадії. Ну і зараз зустрілись на сцені мейджора. Мені здається, психологічно не витримав саме молодий снайпер команди Фурії, тому що того перформанса, який демонстрував молодой протягом третьої стадії, ми навіть близько не побачили.
І навіть в тому войскомі на третій мапі він сам казав, що перші дві у нього просто не йшла гра.
Страхував команду, все ж таки змогли доконтролювати.
Okay, guys, time to fight, okay? Not side. I'm psyching today too much, okay? Now I fight.
<laughs> Молодой каже, що прийшов час перемагати, тому що в нього гра не йшла дві мапи поспіль.
NAVI цим майстерно скористалися, покарали фаворита і відправили Фурію додому. Дуже епічний і, як на мене, максимально насичений емоціями матч, якщо порівнювати те, що ми бачили в нижній половині сітки, де FaZe там на магії, на нервах виграють одного фаворита, борються просто на рівних з командою NAVI, NAVI вбивають Фурію і на горі просто курять цигарки, відпочивають гравці команди Vitality. Ну, мабуть, одна єдина була така напружена мапа Міраж під час двобою проти Spirit у них. І то після цього міража donk розплакався, побіг зі сцени, просто, ну, мені здається, якась істерика у нього була, він просто відмовлявся приймати те, що вони програли ту мапу. Після цього справа техніки була, Vitality виграли без проблем, без шансів. Тобто у них шлях до фіналу, і насправді сам фінал був доволі спокійним. Тобто нижня половина сітки там просто вирували емоції, там NAVI, FaZe, туди, сюди, ті додому, ці сюди, у тих мандраж, ці не справляються, ті навпаки стрибають вище голови, і в цій ділянці сітки були просто фантастично незабуваємі матчапи. Зверху просто Vitality всіх винесли, ну, як то кажуть, перемагає сильніший, не нам судити, ну, настільки потужних Vitality. NAVI плідно попрацювали на буткемпі і продемонстрували, нарешті продемонстрували свій справжній рівень гри. Підтягнули проблемні зони, продемонстрували характер, ну і насправді дуже цікаво буде подивитись на цей склад в 26-му році. Після цього в фіналі якраз таки і зустрілись чаклуни, меганеральські заряджені FaZe і команда Vitality, яка серйозного супротиву в цій плей-офф стадії так і не отримала. Ну, на жаль, для нас з вами, як для глядачів цього фіналу, на жаль, для Valve, які все ж таки зробили фінал мейджору в форматі Best of 5, все ж таки палива Керрігану і компанії на цей фінал не вистачило. Best of 5 в цілому їм не дуже підходить як формат, тому що всерйоз команда FaZe могла розраховувати лише на дві мапи: на мапу Nuke і на мапу Інферно. Одну з них вони виграли, але на другій вже не впоралися. І навіть якщо б вони виграли дві мапи, що робити на десайдері, як прийти в себе, як повернутися на цю п'яту мапу, тому що, ну, перша просто, ну окей, виграли. Далі без шансів друга, далі без шансів третя.
І фейзи такі сидять на цьому оверпасі і розуміють, що це кінцева вже зупинка, що після того інферна, мені здається, ну, шанси десь відсотків 10-15 у них залишались на цей фінал. Коротше кажучи, Vitality були кращі і по глибині мапулу, і по виконавцям, і по настрою, ну і в цілому по цьому року. Тобто Vitality продемонстрували шалений виступ, просто streak з переможних турнірів на початку, ну в першій половині цього року, і виграли мейджор наприкінці, останній турнір сезону. Ну просто красені, найкраща команда 25-го року – це Vitality. Думаю, можна навіть не чекати на нагородження кращої команди року, кращого гравця, кращого снайпера. Просто відправляємо всі ці номінації в head office організації Vitality. Я думаю, саме вони заберуть і кращу організацію, і кращого тренера, і кращого капітана, і кращого снайпера, і кращого гравця. Єдине, що не дістанеться команди Vitality, це нагорода за кращого новачка цього року. Думаю, все-таки цю номінацію виграє молодий після того, як він з командою FURIA все ж таки виграв одразу декілька турнірів наприкінці року. Не встигли навіть повернути з афтепаті, а вже пішли перші інсайди, перші новини по замінам в ростерах. Спунж каже нам, що все-таки Джиммі буде переходити з команди MOUZ. Куди саме він буде переходити, нема уточнень, але ми пам'ятаємо чутки ще на початку року чи на початку сезону, що FALCONS хотіли забрати Jimpphat'а собі під крило, і мені здається, після такого в черговий раз невдалого виступу від команди FALCONS на мейджорі, саме вони і будуть новою домівкою для Джиммі, для цього молодого, талановитого, але гравця, який все ж таки не зміг вийти в прайм під тегом MOUZ. Подивимось, що з цього вийде, і взагалі, чи правдива ця інформація. Можливо, Спунж просто перевіряє свою аудиторію. Думаю, без решафлів не залишиться і ростер MongolZ. Не дивлячись на те, що вони все ж таки потрапили в плей-офф стадію на цьому мейджорі, Контролес не витримав психологічного тиску. Так само, як і donk після першої мапи, так само, як і молодий в команді FURIA, ну і так само, як цілий ростер команди MOUZ, які регулярно проходять в плей-офф стадії, але вже на великій сцені, на великій арені. Ну, дуже рідко ми можемо побачити від них таку саму якісну гру, що бачимо в груповій стадії. Плей-оффи – це не територія MOUZ. Тому, я думаю, і у MongolZ буде заміна. Кого саме вони будуть шукати, питання відкрите. Чи зможуть вони знайти в своїй країні ще одного настільки ж талановитого гравця, як Senzu, я не знаю, але треба щось з цим робити. Насправді є навіть варіант, що вони будуть потрішечки починати переходити на англійськомовну комунікацію і виходити тим самим на глобальний ринок. Тому для MongolZ оце вікно решафлів дуже і дуже відповідальне. Окремим питанням хочу підняти тему Senzu.
Куди він буде повертатися? Чи буде він далі грати в MongolZ? Чи, можливо, NAVI все ж таки заберуть цього гравця собі в організацію? Чи, може, взагалі він кудись в NA регіон поїде? Коротше, гравець, який повинен бути десь, мабуть, топ-5, там топ-7 світового рейтингу за 25 рік, залишається без організації. Ми, мабуть, ну, таких прикладів можемо знайти одиниці за останні роки, коли настільки скіловий, настільки топовий гравець залишається без організації. Куди потрапить Senzu, можете написати в коментарях, де б ви хотіли його побачити в 26-му році. Falcons після чергового провального мейджору, я впевнений, будуть робити чергові заміни. По-перше, може, я думаю, крісло вже потрішечки хитатися під тренером команди Falcons, тому що сезон за сезоном, мейджор за мейджором ми не бачимо гарних і справді топових результатів від команди Falcons. Так, вони вже потрапили в топ-5, так, вони почали проходити в плей-офф стадії, але Falcons, вони збиралися, вони організовувались як команда, яка буде боротися за чемпіонський титул. Ну, щонайменше на мейджорі вони хотіли це побачити. Але, ну, якесь прокляття Falcons, прокляття Ніко, можливо, все ще тягне команду на дно. Тому, мені здається, або Тесес, або Зонік, або вони вдвох будуть відправлятись на бенч. Ну і також, якщо зможуть знайти іншого капітана або Ніко пересадити на капітанську позицію, то, можливо, Falcons залишиться ще і без Кіксана. Коротше, у Falcons, як завжди, дуже багато варіантів змінити свій ростер перед наступним сезоном. А ось чи треба робити заміни в ростері NAVI? Перед початком мейджору, мені здається, більшість експертів, більшість глядачів, ну, просто чекала вже цих замін. Чекала, що NAVI продемонструють доволі посередню гру на мейджорі і в кращому випадку пройдуть у плей-офф стадію. Але NAVI перевершили всі очікування. NAVI стрибнули вище голови. NAVI все ж таки продемонстрували нарешті, що саме цей ростер може вигравати і може конкурувати з кращими командами планети і навіть вигравати головного фаворита на мейджорі. Це дуже і дуже важливо. Тому особисто моя думка, що NAVI не будуть робити заміни перед початком наступного сезону. Можливо, у вас інша думка, пропоную це обговорити в коментарях. Ну що, отаким був мейджор. Пишіть, що сподобалось, що не сподобалося, як вам виступ NAVI, ну і взагалі, які у вас емоції після останнього турніра 25-го року. Всіх хочу привітати з прийдешніми святами і до нових зустрічей.